Друзі, вітаю! Мене звати Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». В цій рубриці ми шукаємо трендові товари та дивимося, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Я підібрав топ-товари весни, тому буде дуже цікаво. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, там будуть всі креативи та опис товарів з цього відео. Лінк буде в описі. Також не забудьте підписатись на мій YouTube канал, щоб не пропустити жоден з моїх щотижневих відеорецептів. Ну що ж, ми починаємо. Заходимо в Spy Service AdHeart, виставляємо українську мову і дивимося, що зараз продається. Бачимо креатив формат фото, товар, газонокосарка, ціна тисяча двісті сорок дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх вісім. Бачимо, рекламодавець продає різні види газонокосарок. Деякі оголошення крутяться уже п'ятдесят два дні. Далі подивимось по ключовому слову газонокосарка. Є конкуренти зі схожим товаром за тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Цей товар продають в основному через лендінги та інтернет-магазини. Цей товар ми маємо продавати в квітні. Це топ-товар для цього періоду. Це все ми бачимо по Google Trends. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що товар й досі крутить рекламодавець. Значить, йому вигідно. вісім із десяти. Як контролювати всі замовлення, дзвінки клієнтів в одному місці? Ми використовуємо ел пі сі ар ем, і це рішення номер один для товарного бізнесу. ел пі сі ар ем автоматизує весь бізнес, прийом замовлень, контроль менеджерів, інтеграції з поштовими сервісами та маркетплейсами. До речі, ви можете протестувати ел пі сі ар ем абсолютно безкоштовно. А ще при реєстрації отримаєте бонус чек-лист вісім кроків для старту товарного бізнесу. Лінк в описі. Йдемо далі, бачимо креатив формат фото. Товар пароочисник. Ціна тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки взагалі оголошень у відкруті. Їх тринадцять. Деякі оголошення крутяться вже тринадцять днів на момент зйомки цього відео. Далі подивимось по ключовому слову пароочисник. Є конкуренти зі схожим товаром за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Деякі рекламодавці крутять товар більше ніж два тижні. Також зазначу сезон цього товару саме весна по Google Trends. Це сезонне генеральне прибирання перед Великоднем, бажання освіжити меблі, штори, килими після зими, ну і підготовка до алергічного сезону. Люди прибирають пил та алергени. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що товари й досі крутить рекламодавець. сім із десяти.
Актобраузер. Заряджаємо профілі на профіт.
Ну а ми йдемо далі, бачимо креатив формат фото, товар фарбопульт. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх три. Оголошення у відкруті вже десять днів. Подивимось по ключовому слову фарбопульт. Є конкуренти зі схожим товаром за тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Бачимо різні моделі та різних виробників. Як ми бачимо по запитам з Google Trends, цей товар підходить для продажу навесні. Старт будівельного та ремонтного сезону та фарбування парканів, фасадів, меблів після зими. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що товар й досі крутить рекламодавець. сім із десяти.
Ну а ми йдемо далі, бачимо креатив формат фото. Товар риболовний набір. Ціна тисяча п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх вісім. Деякі оголошення крутяться вже триста днів. Рекламодавець продає майже цілий рік. Подивимось далі по ключовому слову риболовний набір. Бачимо ціни на схожі набори і за тисячу шістсот дев'яносто п'ять гривень, і за дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень, і навіть за п'ять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять гривень. До речі, багато оголошень саме нашого рекламодавця. Основні сезони рибалки – це літо, весна, зима. Весною якраз можна починати продавати цей товар. По Google Trends ми бачимо, що навесні це досить популярна тема для рибалки. Ну а по бібліотеці реклами Facebook бачимо, що товар й досі у відкруті. Нагадаю, триста днів, дев'ять із десяти. Ну а ми йдемо далі, бачимо креатив формат відео. Товар кушон плюс туш у подарунок. Ціна чотириста сорок чотири гривні. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень, їх сімнадцять. Деякі оголошення крутяться вже майже два місяці. Далі подивимось по ключовому слову кушон. Є конкуренти зі схожим товаром за триста сорок дев'ять гривень. Товар досить популярний, багато різних оферів є по кушонам. Якщо ми введемо в Google Trends запит тональний крем, то побачимо, що його популярність зазвичай зростає взимку та навесні, а влітку знижується. Оскільки тональний крем часто випускається у форматі кушона, навесні можна очікувати більше продажів. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що товар й досі крутить рекламодавець. вісім із десяти. Багато хто питає, з чого почати товарний бізнес і як швидко отримати перші результати. Спеціально для цього я записав міні-курс, де кожен день даю покрокові відео без води. Це абсолютно безкоштовно, просто переходьте в Telegram-бот і вже сьогодні отримаєте перший урок плюс чек-лист вісім кроків для старту товарного бізнесу. Хочете спробувати? Лінк в описі. Побачимось на курсі. Ну на цьому все. Пишіть в коментарях, як вам ця рубрика, сподобалась моя підбірка товарів чи ні. Ставте лайк або дизлайк. З вами був Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». Побачимось!